Виконуємо завдання 8 з розділу «Діємо» до квеста 19 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно створити Google документ. Будемо створювати його з Google диска. Отже, зайдемо на Google диск. Найпростіше в його зайти, якщо використовуєте браузер Google Chrome, вибираємо додатки, диск. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Як бачите, я вже зайшов. Якщо ви не зайшли, то вводите свою електронну пошту та пароль. Переходимо на мій диск та вибираємо «Створити Google документи». Google документ створюється у новій вкладці. Зразу назвемо даний документ «Таємне повідомлення». Даний документ зберігається на Google диску. Ось він. Завжди звідси його можете відкрити. Введемо текст повідомлення. Текст повідомлення ми створили, і тепер його потрібно зашифрувати. А шифрувати будемо заміною голосних літер на деякі графічні символи. Отже, використовуємо автозаміну, вибираємо «Змінити», «Знайти і замінити». Ну і замінюємо, як ми говорили, голосні літери. Розпочнемо з літери А. Ну і потрібно замінити на якийсь графічний символ. Як бачите, знайдено 6 літер А у тексту. І в дане поле замінити потрібно вставити якийсь графічний символ. Виберемо «Вставити», спеціальні символи. Відкривається у нас вікно «Спеціальні символи». Можете вибрати щось інше. Я символ так залишу, тільки вибираю не стрілки. Ну, давайте додамо грошова одиниця. Значок долара. Бачите, він додався ось сюди, де був доданий курсор. Тепер його звідси вирізаємо. Правою кнопкою в контекстному меню вибираємо «Вирізати». Правою кнопкою сюди «Вставити». І натискаємо «Замінити все». Так, бачите, замінено. І ще нам потрібно записати код для дешифрування. Тому я зразу, щоб не забути, пишу ось тут значок долара і пишу, що це в нас літера А.
Ну і далі літера О. Також, щоб не забути, що в нас позначене, зразу буду записувати. Ну, в принципі, я думаю, ви вже зрозуміли. Не вставимо потрібний символ, змінюємо назад.
Літери Є немає. Літери Ю також немає. А от літера Я є. Отже, ми зашифрували дане повідомлення. Є код для дешифрування. Тепер нам потрібно надіслати даний документ на електронну адресу вчителя. Зверніть увагу, що не поділитися, або ось так, а саме надіслати. Отже, нам потрібно спочатку зберегти даний документ на комп'ютері, а потім його вкласти в електронний лист. Збережемо на комп'ютері, для цього виконуємо файл, завантажити Microsoft Word.
Збережемо у власній папці і зберігаємо з іменем таємне повідомлення, нижнє підкреслення, а далі пишете своє прізвище. Тепер заходимо на свою електронну пошту. Зрозуміло, вибираємо Gmail. Зайшли вже в свій обліковий запис Google. Вибираємо «Написати». Поле «Кому» пишете електронну адресу вчителя. Я вже на таку електронну адресу надсилав лист, через це вибираю зі списку. Нехай тема буде таємне повідомлення. І вкладемо потрібний документ. Для цього натискаємо цю кнопку «Вкласти файли». У вікні, що відкрилося, вибираємо потрібний документ, потрібний файл. Відкрити. Документ завантажений, натискаємо «Надіслати». Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису, і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!